Доброго ранку! Вирушили на Дніпропетровську область до наших клієнтів. Це Софіївка та Кринички. Прямуємо. Зустріли нашого е, Федорченко Володимир Михайлович.
Михайлович з утра був.
Михайлович з утра був. Я знаю, я вже вас дуже багато років знаю.
Давно, да, да, давно.
Да. І по його особистим причинам е, він е, має їхати і не може приділити нам е, багато уваги. Так що ми його зустріли, ми його зараз відпустимо. О, і хочу спитати, чи ви нами задоволені.
Питаю. Ну, звісно, задоволені. Ми ж не перший рік працюємо.
І будемо працювати надалі.
Обов'яз- Обов'язково.
Ви можете рекомен- рекомендувати нашу фірму і мене?
Ну, однозначно.
Однозначно.
Да.
Дуже дякую, дуже приємно.
Добре.
Доброго дня ще раз. Ми, Агро-Ритм, приїхали уже на точку нашу, Кринички, Дніпропетровщина.
Дніпропетровщина, господарство «Віра». Користуюсь третій рік, дуже задоволений. Всі гібриди бомба. Що подобається, що вони <clears throat> при цвітінні як виключателем. Включилися і виключились. Нема розтяжки, времени. Е, багато користувався різними е, суперовими гібридами. Ну, до, багато попадаються непонятні, чи то такі гібриди, чи то така підстава. А це чітко, генетика тут бомбезна. Бачите, вон як, як підстрижені всі. Один в один. Нема такого, що один цвіте, другий вже готовий.
Да, рівномірне дозрівання, да, видно, видно, що
Уборка рівнина. Ну і по секрету скажу, що цей сонях уже по соняху, ну, так, така жить, таке життя. Получається, що економіка не витягується, і получається, що треба сіяти соняшник по соняшнику. Ну, є е, в цій технології свої нюанси, є свої хитрощі. Ну, десь дві з половиною тони тут ми беремо стопудово. Ну і прежде всього, щоб понімали, що від чистоти поля, ну, сімдесят процентів залежить урожайність. <clears throat> Ну, технологія, ну, глибоке рихлення і оранка – це стопудово.
по технології, що ви...
Е, ну, я практикую сімдесят процентів пізніх посівів. Даю, типа полупар получається. Я держу землю е, під бороною, під шлейф бороною після оранки е, до початку посіву. Я взагалі тут не культивую, культиватори в мене не працюють. Тільки працює шлейф борона. Волога задержується, убирається весь сорняк повністю. І при пізніх посівах, при шлейф бороні в тебе завжди є волога. Так що, ну, така технологія. В принципі.
Е, Гербіцид, е, яким працюєте гербіцидами?
Ну, харнес.
Харнес.
Ну, і все. А потім ро- ротаційна борона ходить, та і все.
Ага. Щодо добрив, якими ви добривами користуєтесь?
Ж К У. Ж К У на, на базі фосфора.
Угу.
І що я хочу сказати, що е, районіровані і українські гібриди, воно є домашнє, тому що у Франції непонятно, на яких воно ґрунтах, на яких, так сказати, природних умовах вирощується. Сюди приїжджає, а воно, виходить, якби нас в Африку відправить і подивиться, на що ми там будемо здібні. Так що я задоволений. Дякую, дякую этот, агроритму, Лесі, дякую.
Дякую вам, що ви такий гарний господар, що виростили гарний врожай і даєте рекомендації е, щодо нас.
Стараємось.
Дуже дякую.